Доброго дня. Хочу поділитись своїм враженням щодо співпраці з компанією Riol-dveri. Щиро вдячний за професійну підтримку у виборі дверей. Все пройшло дуже гарно. Замовляв з іншої області. Вислали дуже швидко. Двері приїхали дуже гарно запаковані. Ніяких пошкоджень чи ще чогось. <clears throat> Двері дуже стильні, але не просто стильні, але надійні та якісні, що підтвердилось цією зимою. Ніякого промерзання або запотівання не було. В моєму випадку в мене немає тамбуру, який би відсікав холод узимку. Двері дуже гарно справились з цією задачею. Подивіться, якість яка. Так. Метал. Влітку буде двері захищені від сонячних промінів. Якість на висоті. Подивіться, замки які. Товщина дверей. Двері дуже тяжкі. Відкриваєш, як двері Майбаху. Дизайн пушка. Подивіться. Товстенний короб. Не пам'ятаю, як правильно називається. Двійний короб з теплоізоляції. Так, як це виглядає з дому? Ось так. Рекомендуємо всім Riol-dveri. Хто шукає найкраще рішення для свого будинку, звертайтесь, хлопці допоможуть. Дуже професійні. Дякуємо за вашу роботу та відмінний сервіс.